Ми щодня оголошуємо евакуацію. Ми надаємо можливість людям виїхати транспортом, який для цього передбачений. На жаль, люди нехтують своєю безпекою і на евакуацію не з'являються. Вони мотивуються тим, що у них є особистий транспорт, і в разі небезпеки вони можуть з ним скористатися в будь-який момент.
Тут також їздить автобус з нерегулярними перевезеннями до Охтирки, і ось там уже більше людей, які їздять в місто.
Возимо людей по нуждам, по оформленням у больницю, з больниці, туди-сюди.
І багато людей от так кожного ранку?
Кожного ранку багато їздить, тому що все ж там у Охтирці виходить. І всі вони туди. Часть тут, хто на роботу, хто з роботи, хто по яким нуждам. Утром ми їдемо і в 3 часа з Охтирки ми їдемо теж сюди, от звідси в 5 часов.